Я розпочинаю Weekly Diary, де я вам буду показувати, що я вчу, як я вчу, де я вчу, де я плачу на факультеті філології англійської в Парижі. Тому залишайтесь зі мною, якщо вам цікаво. Також я буду відповідати на питання, які ви мені писали в коментарях попереднього відосу. That's it. Хочу одразу відповісти на перше питання, які сайти я рекомендую для практики французької мови з носіями або з людьми, які говорять французькою. <laughs> Я не користувалася такими сайтами, але я бачила рекламу iTalki кілька років тому назад, і в мене є друг, який брав там класи, йому сподобалось. Плюси в тому, що ти можеш обрати собі вчителя і тариф, який тобі підходить, тому спробуйте iTalki, I don't know, I've never tried it. Або ChatGPT, я використовую його як свого терапевта, ви можете як свого вчителя використовуйте ChatGPT. Я запізнююсь трошки, але look du jour.
Tongue twisters there. Um, if anyone wants to have a go, can we? Shh, if anyone wants to have a go, can we? You can just raise your hand and give it a
У нас було лябо. А, ми працювали над Tongue Twisters. Tongue Twisters. У моєї вчительки ірландський акцент. Це трохи дивно. Це така суміш американського і британського, але все-таки більш американського, бо вона а, вимовляє R як R. Вау. Я хотіла британку. Ми ніколи не доїдаємо наш хліб, ми беремо його з собою додому. Е, ось що значить їсти в Крусі. У нас є еклер.
А ще ми завжди, майже завжди забираємо десерт для того, щоб попити його з кавою, тому що в Крусі кави немає.
Так. І то кава, яка є в нас в університеті, вона якась така. Not the best, but що маємо, то маємо. І еклери безплатно, отакі от у нас десертний, десертний обед.
Еклери не безплатно, ми заплатили один євро за обід.
Ну ладно, один євро. Ну, это еще плюс тарелка еды, слышишь?
Surtout qu'ensuite, on a une très longue phrase. Donc si on peut clarifier les choses autant que possible.
Я склала перший семестр, я так рада, я така рада, я така рада. Я склала перший семестр, бо в мене були шанси не скласти. Я тільки зараз, це яке третє лютого, я тільки зараз знаю свої оцінки за перший семестр, який закінчився в, в грудні. І це найголовніше, що в мене є поріг. Вчителі дуже добрі до мене поставились, бо я набрала з перекладу з англійської на французький, на французьку одинадцять і п'ять із двадцяти. Guys, я думала, в мене буде чотири. Я була впевнена, що в мене буде чотири. Я не знаю, на що там, як, як це сталося? Як це сталося? Типу, в мене була одна оцінка за версію, за переклад, і вона в мене така класна. Якщо ви думаєте, типу, боже, ти набрала одинадцять, одинадцять двадцять, це класно. Мені нужно було хоча б порог. Хоча б порог. Я пройшла навіть поріг по літературі. Пам'ятаєте, я говорила в якомусь відео, що ем, ми написала дисертацію, я написала її на вісім і п'ять. І все, це була єдина оцінка, бо далі були протести. Що у мене волосами? Це була єдина оцінка, тому що потім були протести, в нас не було ні тесту, який бонусний, тобто бонусні бали надає, ні другого, ні другої дисертації коментаря літературного. Тобто неможливо було якось екілібре свою оцінку. Але вона мені додала два і п'ять бали просто за те, що я їй надсилала роботи додаткові, які були не обов'язкові, і за те, що я відповідала на уроці, типу там читала текст чи на якісь питання відповідала. два і п'ять бали – це дуже багато. I mean, she's so cool! She's so cool! А, французькі університети працюють трошки по-іншому. Тобто тут реально найголовніше – це набрати поріг десять з двадцяти. двадцять, ну, майже неможливо. Ну, я б сказала, неможливо <laughs> отримати, якщо це не якийсь тест. Якщо це дисертація або щось письмове, то ви не отримаєте двадцять. Ну, дев'ятнадцять – це прям, ну, боги слова. вісімнадцять – це, я вважаю, своїм максимум, який я би могла отримати.
От тому я дуже рада своїм оцінкам. Покажу, як це виглядає. У нас є три блоки предметів. Перший блок – блок. Там більше всього предметів, які компенсуються тільки між собою, тільки в цьому блоці. Можна отримати погану оцінку за переклад, як це я зробила, в мене було вісім, але гарну оцінку за лінгвістику, в мене шістнадцять. І, типу, між собою вони компенсуються, і тому це добре. Другий розділ найскладніший, там література, дві цивілізації. Вони компенсуються тільки між собою. І третій блок – це опція, яку ти обираєш. У мене це було F L E, Français langue étrangère, типу французька для іноземців. Я це робила на дистанті, тому це було, типу, <laughs> найлегше. British man, British woman, British non-binary person.
So does Robert... Is it Rob or Robert? Robert. Yeah. He seems like a really good guy.
Пользуйся всем, что есть, какие-то бесплатные ресурсы, библиотеки. Ходи, э, жри, э, читай, смотри. Просто пользуйся всем, чем ты можешь. Profite, profite de ta vie.
Ми вийшли з фонетики. У нас зараз уроки ревізіону, ми повторюємо, що ми вчили в першому семестрі. Зараз це як робити транскрипції монограф, тобто звуків, які пишуться одні, однією літерою, і дифтонги теж. Чесно, я не знаю, як це описати. Я вам показала це свій конспект. Можете поставити на паузу, почитати. Це не дуже складно, просто це треба запам'ятовувати правила, багато règles générales, є règles secondaires, яких трохи менше, але вони існують, і є exception по типу слова місто, city, типу city – це не традиційна вимова, і це треба знати, і знати, чому це не традиційна вимова, і так далі. Чесно, по-моєму.
Що погодь?
Ти для Угу.
Прикол это делаешь или что? Потому что это реально выглядит очень смешно. Я думала, мы делаем aesthetic видео.
A very interdisciplinary class that focuses on giving you a general portrait, a general overview of what modern British society looks like.
Ой, извини.
Убери свою ногу своего кадра.
<laughs> Извини, пожалуйста.
Uh, uh, Australia. So last week we did New Zealand. This week we're doing the Australian accent. Um, the first thing we're going to do just for five minutes is I have a little
Servir, elles sont au bas de l'amphi dans des caisses. It's a literature which begins, as we'll see in a minute, with the first accounts of English settlers, English colonists, on North American soil from the beginning of the seventeenth century. That's I saw you well, I understood your ploys and still protected you, going so far as to die in your
Сьогодні середа, в мене вихідний. Ввечері я поїду забирати безкоштовну їжу для студентів. Ви вже зрозуміли, що я зробила собі Новіго, тобто проїзд в метро. В мене сьогодні зняло перші гроші дев'яносто євро. Зазвичай перший місяць це дев'яносто євро і потім по сорок п'ять. Не краще, ні взагалі не краще. Є знижка для українців, які мають е, страховку, страхування. Вони сплачують двадцять євро на місяць, але в мене проблеми з страховкою.
To whom? Yeah, I'm with Storm David on this one. Just leave Brady with Magda. It's four days. I've already given her the time off.
Друге питання під моїм відео: які серіали французькою мовою я можу порекомендувати, які мої улюблені. Я дивилася один фільм і один серіал <laughs> французькою мовою, мене більше не хватило. Um, мені дуже сподобався «Скам Франція». Багато хто знає «Скам Норвегія». Він такий підлітковий, про школу, про якісь, якісь романтичні лінії. Um, найголовніше, що там французька мова дуже повсякденна і сучасна. Там купа корисних фраз, які використовують французи щодня. Я не знала їх з підручників, блогерів я не дивилась, тому цей серіал прям гарно підійде тим, хто хоче розмовляти і розуміти підлітків французьких <laughs> людей на вулиці, бидло.
Там було ще друге питання, чи була я в неблагополучних кварталах Парижу. У мене є окреме відео про вісімнадцятий округ, про його красоти не туристичного типу. Guys. А вже ж тут є вулиці, де неприємно ходити, де тобі в ноги харкають, де купа мусору і о шостій вечора краще не виходити з дому. Ну, господи. Треба просто переїжджати, це ніяк самим не змінити. Головне не бути таким. В цьому семестрі я взяла собі опцію F L E Phonétique Diction à distance B два. Я тут отримую пі ді еф-файли з теорією французьких слів, транскрипції, як це читається, як це зветься. До речі, вокабуляр дуже корисний для моєї фонетики англійської, бо ми там повинні пояснювати правила французькою, а не англійською.
Tous les six sucent leur pouce.
Що?
Sept. Hurluberlu, c'est dur à dire.
Hurluberlu, c'est dur à dire. Hurluberlu. Hurluberlu. Я реєструюся на ці distribution alimentaire в інстаграмі цього аккаунту. Огляд продуктів, які я отримала. ікс ікс ель пачка макарон, бутилка води, кубики супу, ватні диски, картопля, лук, морковка, яблука, половинка хлібу, круасанчик. У мене з'явилися сили йти на пробіжку, тому я йду бігати. Е, моя перша пара починається о тринадцять нуль нуль, але я встала о дев'ятій. Вперше таке сталося. Тому я вирішила зранку доробити фльо, фонетику, і вивчити вокабуляр трошки. Бо в мене є всього тиждень, щоб вивчити три розділи. Я навіть перший наполовину не зробила. Я не хочу чипси, чип, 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 чип.
Time to stop questioning.
Вокабуляр відміняється, бо я забула, що мені треба вивчити ось стільки слів на літературу на сьогодні. Це база-базова тема poetry французькою, англійською. Un pied foot довольно можна понять логическую цепочку. <laughs> Попередній урок у нас був про Волт Вітмена. Ми читали поему «O Captain, My Captain». Я обожнюю цю поему. Я не знала, який контекст тут, що Captain – це Абрахам Лінкольн, що це про Civil War в Америці. Oh my God! Я думала, це про капітана. <laughs> Це не про капітана. У нас є такі фоточки його. Класна брошура. Для другого семестру вони виділили грошей побільше, тепер у нас є кольорові картинки. And, що там? An end stopped line, an end stopped line. Vers se terminant pour une pause. An end, end stopped line.
Identified, what you make of line six to eight, et cetera, et cetera. Vous faites pas la... Enfin, d'ailleurs, si, si vous voulez faire la question sept, c'est-à-dire où je vous demande de trouver un, une problématique et deux ou trois parties pour vous entraîner en devoir facultatif, vous n'hésitez pas et vous pouvez me l'envoyer par mail. Euh, sinon, on le fera ensemble. While this disappears from the second stanza. So this is already a way of distinguishing what happens in the first and in the second stanza. Taking a look at pronouns uh, helps us identify that there's a conversation going on in the first stanza between the speaker and that someone else being addressed, uh, which is no longer the case in the second stanza. So yes, of course, uh, paying attention to pronouns is important, not only because the speaker is clearly addressing someone, but also because the speaker and that someone are referred to as a pair, line three. So it seems suddenly that they're part of a group or a community, a very small community composed of two people, but still a community that is distinguished from the others, line four, they, they that advertise, okay?
J'espère que tout le monde va bien. Il y a des fantômes qui nous jouent des tours, mais c'est pas grave. Euh, c'est un peu la... Enfin, on sait même pas, j'ai même pas rajouté ce qu'il y avait comme, qui est comme proposition, comme information avant. Je ne savais même pas de quel verbe on est vraiment en train de parler. Okay.
Остання серія мого серіалу. А вже ж Керрі Бредшоу мала Russian Boy. І, звісно ж, він оказався конченим. Я щось не розрахувала свій час, тому о одинадцятій вечора я переводжу свій текст на тему на завтра. Читаю «Цивілізацію Америки». До речі, текст дуже сумний про рабство. І тринадцять сторінок вони читаються дуже легко, бо це американський історик, сучасний, сучасний, оце його ім'я. Він, типу, розказує про альтернативну історію Америки, не таку, яку вивчають американці в Америці, але більш правдиву, cruel. Не знаю, наскільки вона правдива, але багато чого я не знала. І він дивиться на героїв, на людей, які зазвичай показані нам як добрі і хороші. Він показує їх з іншої сторони, розказує про якісь деталі, які упускають багато хто. Ось це example of my text. Ну, я считаю, я перевела прям, ну, сто процентов. Ось це переклад першого тест- тексту. Ну, многообещающе. Вчора я зайшла в Нормаль і купила собі прозору туш. Да, таке існує. Це схоже на гель для брів, але це саме clear маскара. Тому я хочу спробувати і подивитись, чи є результат. Я зараз просто їх керлером закрутила. Тепер треба зафіксувати. Мені не подобається змивати чорну туш. І мені не подобається, як вона комочками, такими от лапками виглядає. Тому я вирішила спробувати прозору. Перша пара в мене Projet Pro, де ми маленькою групою повинні розробляти своє досьє про future професію. Нас зараз будуть розподіляти по групах, бо є індивідуальна часть, це досьє письмово французькою, і oral presentation в групах. Так. Якщо ви запитаєте, яку професію я обрала, не питайте. <laughs> Ладно, спойлер. Я взяла типу фотографа, фотограф, відеограф, щось таке, журналіст, я не знаю. Мені просто треба було щось обрати. Найцікавіша частина – це те, що у нас є завдання взяти інтерв'ю в людей, які працюють цією професією. Тобто мені треба буде знайти фотографів, запитати їх там якісь питання, я ще не знаю які, записати їх на диктофон або від руки, я не знаю, напевно, на диктофон. І потім його, її відповіді вмістити в досьє і якось це презентувати.
Нам треба було спонтанно розповісти якусь коротку історію, щоб вчителька оцінила, як ми себе поводимо перед аудиторією, як е, рухається наше тіло, е, який наш тон, голос і так далі. Е, мені зробило зауваження, що я говорю як з TED Talks, і що мене трошки шатає, мені треба буде стояти нормально, як солдат. От. Жека теж.
Lola, Olivia.
Je vous demande de lire le texte quatre et vous allez voir qu'il y a quelques mots de vocabulaire qu'il va falloir que vous cherchiez probablement à l'avance.
Дивіться, які розміри батареї. Це вся стіна. Приймаю вітання, п'ятниця закінчилась. Робоча п'ятниця. Кошмар. У нас нема перерви між цивілізацією Америки, яка длиться дві години, і півтори години теми, тобто перекладу. Тяжело, ребята. Ой, не падать. <laughs> Одна з найголовніших проблем перекладу — це ось цей pronom, е, займенник on, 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 on. Цей займенник завжди використовується в французькій мові, але якось по-іншому, і в англійській нема одного еквіваленту, він може значити різні речі, типу you, one, we, somebody, nobody, і треба розуміти контекст. Я завжди його перекладаю як we. We. Повертаюсь до ваших питань. Хтось запитав, чи відповідає Париж е, назві столиці моди. Я вважаю, що так. Мені подобається стиль людей на вулиці. Це не завжди парижані. Тут багато туристів і доволі складно зрозуміти, хто парижанин, а хто ні. Але молодь і навіть старіші люди, вони одягаються так з іголочки, дуже гарно, такий більш класичний стиль, небагато макіяжу у дівчат. Якщо це якісь бабусі, дідусі, то в них зазвичай якісь бренди, і це виглядає, ну, дуже лаконічно. Коли я ходила по вулиці і фотографувала, то більшість моїх фотографій були людей, просто які гарно одягались, е, якісь шарфики, червоні шарфи вони дуже люблять, я не знаю чому. Тут популярні вінтажні магазини з брендами, тому це не означає, що люди дуже багаті, вони просто знають, Places. Було питання про мої улюблені пісні французькою і французькі виконавці. Я слухаю дуже рідко французькі пісні, але в мене є дві, які я так частенько прослушиваю. Це C'est beau, C'est bottes sont faites pour marcher. Є переклад англійською дуже популярний. І L'amour. Що це? Parlez-moi d'amour. Але особливо якогось виконавця я, я не слухаю, ні. Це рандомно Spotify мені рекомендує, я це і слушаю. Чи подобається мені навчання в Сорбонні? Так. Якби це було більш структуровано, <laughs> особливо зі сторони адміністрації, бо я потріпала нехило свої нерви з адміністрацією. Бо нас трохи запугивают, что не придешь три раза, получишь ноль. Не успеете зарегистрироваться, получишь ноль. І зазвичай ти не встигаєш ні, ні реєструватися, нічого. Ну ладно, живемо. На кого б я б хотіла навчатися, якщо б я вступала в Україні? Я пам'ятаю, що я думала про менеджмент. І я би хотіла переїхати в Київ з Харкова. Я з Харкова, я би, напевно, вступала десь в Києві, просто щоб змінити обстановочку. Я люблю Харків, але так довго жити в одному місті я не хотіла. Після школи мені хотілося оцієї студентської тусовки, якісь е, страшні гуртожитки Києва, наслышана, наслышана. <laughs> Ну, знаєте, це студентське життя, і то, такого життя нема у Франції. Мені що батьки розповідали про свої студентські роки, що там друзі, які старші мене за мене. Оце я розумію студентське життя, особливо в гуртожитках. Типу, да, conditions sont pas très cool. Але я живу в гуртожитку французькому, але у нас немає ніякої спільноти тут. Це як реальна квартира, просто квартира. Ми не розмовляємо між собою, якщо не хочемо. Я хочу закінчити на цьому моменті. Я не буду знімати свої вихідні, бо зазвичай я просто або піду в бібліотеку, буду щось вчити, або прокрастинувати в своїй кімнаті, готувати щось поїсти, дивитися е, серіали, фільми, е, щось читати. Тобто нічого особливого не відбувається на моїх вихідних. Я хотіла вам передати свою робочу навчальну неділю, тиждень. От. Напишіть в коментарях, як вам уроки, напев... якщо ви зупиняли відео і читали там мої конспекти або слухали вчителів, які я вставляла аудіо, скажіть свої ощущения, як для вас мова, як для вас теми. Мені цікаво буде послухати. Блин, ну жалко мне дома сейчас сидеть, посмотрите, голову помыла, свою любимую рубашку надела. В клуб пойти, что ли?